Шановні українці, шановний пане спікере, шановні колеги! Сьогодні Україна святкує День Державного Прапора і пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за цей стяг, тих, хто зараз боронить нашу землю. Дякуємо нашим захисникам. Серце України б'ється завдяки вам. Вчора на ветеранському форумі Президент оголосив про політику героїв, політику шани до наших ветеранів. І це надзвичайно важливо. Це має стати нашою задачею номер один і ідеєю номер один нашої країни. Кожен ветеран має відчути цю турботу, а їх, за оцінками Мінвету, може бути на кінець війни чотири мільйона чоловік. І ця турбота має, не, не має бути декларативною, тому що ми бачимо зараз гарні презентації міністерств про те, що от у нас будуть пілотні експерименти, Мінсоц говорить про кейс-менеджерів, Мінмед, Мінвет говорить про помічників ветеранів. І все це планується тільки на десятому році війни. Але на ділі проблеми виникають у військових, у ветеранів вже в військових частинах, вже в лікарнях. Коли вони туди поступають, вони просто борються за своє життя. А виявляється, йому треба було подати рапорт, щоб йому виплатили кошти за, за поранення. Йому треба було цілу кіпу документів зібрати. І ніякі тут помічники не допоможуть, допоки не будуть створені цілі юридичні відділи в військових частинах. Коли рапорт командир не підписує по чотири місяці, коли потім в міністерстві чотири місяці в черзі стоїть, щоб виплатили. До мене звернулися хлопці, які півтора роки не можуть отримати кошти за поранення. Тому я дуже прошу і звертаюся, будьте, по-перше, людьми в В Л К, МСЕКах, в лікарнях, в військових частинах. Ми ж українці, ми ж єдині, ми маємо виграти цю війну. Ми маємо отримати цей мир довгоочікуваний. І перш за все це починається з військових, з ветеранів. Сьогодні теж ми розказуємо про реабілітацію. Що робить зараз Ен Ес Зе У? Ен Ес Зе У зараз просто переглядає умови, ужесточає, каже, пропускна спроможність реабілітаційного центру має бути в чотири менше раз, вартість, все, все переводять на амбулаторний стаціонар. Тому я дуже-дуже прошу і Ен Ес Зе У, і що стосується психологічної допомоги, зараз наша група «Довіра» займається цим питанням, співпрацює з Ізраїлем, С Ш А, спеціалістами, нам потрібно створювати цю психологічну допомогу. І це все має бути не бутафорія, не на папері, не на презентації, а дійсно в житті. Тому що ми завдячуємо цим.